Ви бачите, Оксана бігає. Ну, суть не в тому. Це наш перший склад під ЮМЗ, хлопці, а ми готуємо зараз другий наш склад. Там трохи розчищаємо, розкидаємо. Надо освітлення зробити. Напишіть в коментарях, під що, як ви думаєте, буде цей склад. Тут десь 160-170 метрів квадратних, під які запчасті робимо цей склад. Той, хто напише, там перві три правильні відповіді, а може більше, я подарю від себе якісь подаруночки. А може всім, хто напише, теж якісь. Ну, подивимося, в общем. Зараз розчищаємо все, бо тут таке, знаєте, було накидано, розкидано. Заготовки, ще щось. Бачите, тут стелажі лежали. Зараз це будемо все приводити в порядок, виставляти, робити тут освітлення толком. Ну, от, стандартне освітлення, боковушки зашивати і будемо готувати новий склад під запчастини. Які саме, я ж кажу, ви напишіть. Тут, поки бачите, в складі Кареро мости, капот, один Кареро, другий турецький. Роздатки є, дві, якраз дві роздатки продаємо. Ми вже одну забрав товариш. Каже, що гроші прийдуть, одну забираю, остається один міст і одна роздатка з, ну, комплектом хочемо продати. Ось така, виходить, трансмісія. Це під звичайний UMZ 6 іде. Але якщо сюди, да, з правої сторони знаходиться роздатка. Тут картера. Ну, тобто, такий хлам. Зараз це все розгрібаємо, перевозимо. У нас там є місце хватає. Тут проміжутка на МТЗ нова. Мотор Ford Fusion 2.5, да, у нас розборка ще по фордам, блоки. Щастячко, балу колінвали, під передній ведучий мост. Це ж хто МТЗ на ЮМЗ встановлює, або якщо ви хочете Кареро поставити міст. Тут виходить ось, воно вариться, робиться жорстка сцепка з осю качення. Я попереднє відео скидував, мені підписник скинув, як у нього стоїть. У нього такий міст, іде ось, а тут іде вже балансір. Ось. Балансір, ну, типу, якось качення, ось вона йде. Тобто качається воно тут, там листи, все як варить, все як робить, є. Ще он колінвали, картера під ЮМЗ, під стартер, десь залишилось штук 40. Тут ще щось он залишилось. Ух ти, а це у нас, хлопці, що? А, це передні у нас диски.
Опа, кому треба, коротше, знайшов, думав, що їх нема, а вони є. Передні диски на МТЗ ЮМЗ під 9202 з резину, можна, ну, стандартну, да, скажімо так. А такі диски є. Ще он там щось, ну, в общем, немало запчастей. Баки топливні по світотехніки, є ще крила на малу кабіну на ЮМЗ, нові крила є в наявності. Ну, таке по переоборудованню. Зараз розчистимо, покажу потім відео, як ми розчистили цей склад і що з нього зробили. Думаю, багатьом буде цікаво, що вийде з цього приміщення, да? І що тут буде.